Боже, я роблю це вісім років. Всім привіт, мене звати Іра Симчич, і ви на моєму каналі. І сьогодні вирішила повернутися на цей YouTube канал з таким легким відео, де я покажу свій макіяж, свою укладку. Укладку, можливо, ні, тому що це дуже довго, але макіяж, який я сьогодні роблю практично кожного дня, якщо я кудись збираюся. Поділюся якимись своїми улюбленими продуктами і трошки з вами поговоримо. Такі відео зазвичай дивляться мої найактивніші, мої улюблені глядачі, тому хочу сказати вам привіт і дякую, що ви кожного разу чекаєте мої нові відео. Взагалі дуже страшно усвідомлювати те, що я на Ютубі уже більше восьми років. Це реально, <laughs> коли я говорю, мені стає від цього страшно. Наскільки давно я в інтернеті, наскільки давно я веду свій блог. І давайте ми почнемо з зволожувального крему Elizabeth Arden. Купила я його в ті джей Maxx в Америці, і я насправді не знала про цей бренд, мені сказала подруга, що це, в принципі, непоганий. І я собі купила набірчик від них. Дуже багато всяких відео я вам завжди обіцяю, і так нічого я не випускаю. І цьому є досить таки багато причин. Перш за все, в минулому році мені було дуже тяжко. У мене був депресивний епізод, я не можу назвати це депресією, тому що мене не направляли до психіатра, тому в мене немає офіційного діагнозу, такого як депресія. Але це однозначно були такі якісь депресивні епізоди, дуже складний для мене час, тому в соцмережах мені проявлятись теж було дуже складно. А зараз у мене стільки багато ідей, особливо після поїздки на Занзібар, між іншим, наступне відео це буде влог Занзібару. Настільки натхненно приїхала, що набудувала собі так багато планів, що просто не знаю, за що братися, і зараз у мене просто якийсь такий момент, знаєте, нерозуміння того, за що братись, з чого починати, тому що планів багато, ідей багато, а як це все здійснити, чесно, без поняття. І, між іншим, ви сьогодні вперше в нашій кімнаті гардеробній. Тут колись була спальня, але ми переробили її під гардероб для того, щоб були дві великі кімнати без шаф, для того, щоб можна було гарно знімати контент, і ця шафа не заважала, а все було прям супер красиво. І тому ми сьогодні в такій нашій гардеробній кімнаті, тому що тут наш весь одяг, тут мій косметологічний стіл, вся моя косметика. І наступний продукт класний, який я люблю, це ось такий от перфектор від бренду Unico. Він у них в одному кольорі. Бачите, як класно він забирає синці під очима? Прям дуже. Я пам'ятаю, колись в мене був такий засіб від НІКС, він теж був такий от пальчиком набирати, теж був з рожевим підтоном, теж його дуже сильно любила, він такий був кремовий, але от ця штука, вона взагалі позиціонує себе як не просто консилер, але як засіб, який трошки покращує, зволожує шкіру. Наступний засіб у мене теж новенький, я раніше користувалася оцим от бі бі Purito, в принципі, я ним і зараз теж користуюся. Вони оновили, і тепер у них є відтінок, який підходить мені, бо раніше я змішувала два різні їхні засоби, і тут вони додали ще ес пі еф тридцять. І також я почала користуватися ось таким от кушоном. Я почала ним користуватися, знову ж таки, в Занзібарі. Я його попробувала в Меліси.
І мені сподобався, і зараз я ним користуюся. Він дає дуже легке таке покриття. Він мені такий трошки затеплий, бо в них лише два відтінки. Але він класно пристосовується до кольору обличчя. І от зараз я нанесу. Вирішила трошки зробити повернення з таким легким відео, тому що мені легко його знімати, мені легко його монтувати, вам легко його дивитись, включили, поки їсте, поки збираєтесь, і збираємось разом на якісь події. Я думаю, що для того, щоб мені зробити все, що я собі запланувала і як би я бачила своє проявлення в соцмережах, то мені <laughs> треба наняти якихось людей, які будуть мені допомагати, чи монтажера. Ну, швидше за все, монтажера, бо монтаж займає дуже багато часу. Такий у цього кушона такий дуже glowy фініш. І я не можу сказати, що мені зараз прям дуже подобається. Влітку мені якось це доречно, а в такий більш холодний період мені це не дуже доречно, тому я часто ще наношу пудру, але не на кожен день. І якщо мені хочеться ще трошки додати сяйво під очима, то я наношу консилер. У мене немає ніякого любимчика в консилері, тому вибираю, в принципі, будь-який. Але дуже класно, до мене є така кісточка, це теж від Unico. І вона дуже зручна. Так, ну, звичайно ж, далі олівець для брів. У мене якісь, я не знаю навіть, що це, Богеня. Я не знаю, що це бренд, я просто рандомно купила його в магазині, коли купляла тоналку, то купила собі олівець. Я завжди вибираю собі супер світлі олівці, такі як для блондинок, тому що мені подобаються світлі брови. Я не люблю зараз темні. В минулому році, якщо ви пам'ятаєте, то я прям висвітляла брови. Зараз я цього не роблю, мені не хочеться це робити. І так як у мене брови асиметричні, ця брова у мене росте вверх, а ця лягає в бік, то я тут, типу, домальовую ці волоски. У мене сьогодні взагалі буде консультація по Instagram. Трохи, можливо, дивно звучить, беручи до уваги, скільки часу я в Instagram, і це моя основна, по суті, робота. І хоч я себе вважаю ютубером, але, на жаль, найбільше, ну не на жаль, але найбільше часу я витрачаю на Instagram, і завжди мені хочеться більше проявлятися в Ютубі, але в Instagram основний мій дохід, тому я вимушено більше все рівно там, ніж в Ютубі. Наступний крок – це Unico, знову ж таки, мультитаскер, в мене є в різних відтінках, і я, чесно, завжди вибираю рандомний відтінок і наношу, і такий в мене сьогодні <laughs> буде настрій. Чому я взяла консультацію? Я сподіваюся, що вона класно пройде, бо вона не дешева. Був такий період часу, коли тільки я почала займатися з психологом, у мене було відчуття того, що я вже вигоріла, я вже розказала, показала все, що я можу в цих інтернетах, я вже така старушка, вже от нова кров прийшла, нові люди потрібні людям в соцмережах, і я вже якась не така. Зараз, слава Богу, в мене взагалі немає таких думок, зараз мені навпаки хочеться вкладатись в себе, якось по-новому проявлятися, розуміти більше, що хочуть глядачі. Помада в мене така стара, я навіть вам не скажу, що це за відтінок, але я дуже люблю додавати її під низ, а зверху блиск.
І я вирішила взяти консультацію для того, щоб я сама назвала таким чином, але мій запит – це з блогера старої школи перейти в блогер третьої хвилі. Що я маю на увазі? Мені здається, що я трошки, знаєте, застряла. Типу, через те, що як довго я в соцмережах, через те, що я звикла, що мене завжди дивляться і всяке таке, в якийсь момент ти перестаєш старатись, тому що ти і так знаєш, що в тебе все буде. Це, між іншим, у мене був блиск для губ Clinique. Що це? Ой, Clarins. Він жахливий. <laughs> Він тече. Він ніби гарно виглядає на губах, але нічого супер особливого. Я насправді наношу багато різних блисків. У мене є і від Unico, і Lips. Насправді, от ці мої улюблені, у мене ще є Rhode. Я навіть забула, що він в мене є, о боже. Так сильно блистить, дуже гарно. Може би я вам показала? А тепер подивіться, як виглядає Rhode. Оце у мене єдиний блиск, мені подружка віддала, їй не підійшов під тон. Це я мало нанесла. Але загалом, ну да, треба було більше, але він якийсь має такий глянець однотонний, не видно оцих всіх. Ну, зараз я просто мало нанесла, окей, але моя подруга, коли наносить, в неї просто ні одної оцієї складочки не видно. Так, я ще забула нанести туш, я на туш наношу не кожного дня, але сьогодні хочу нанести. В якийсь момент, коли ти довго працюєш на одній роботі, мені здається, воно настільки в тебе стає рутинно, завжди треба якось розвиватись, і зараз у мене прийшов час, натхнення, і нарешті я розумію, що на це деколи потрібно і бюджети виділяти, не лише просто дивитися, що знімають інші, і надихатися якимись новими ем, контентами, але й виділяти на це бюджет для того, щоб тобі тикнули пальцем і сказали, де ти робиш щось, не то, що неправильно, але застаріло. Тому що я дійсно вважаю, що я трошки по-старому веду соцмережі, соцмережі міняються, глядачі міняються, і я багато дивлюсь контенту якихось і ес ем емників, і маркетологів, але все ж таки, мені здається, цього недостатньо, тому я вирішила, блін, розмастила туш. Туш в мене, між іншим, теж від Unico, дуже її люблю, тому що не треба терти ніякими штуками, ти просто намочив пальчики і все. Ти, вона тобі розтопилася, і все класно. Я трошки навіть переживаю про те, як пройде оця консультація. Я зараз стабільно ходжу до психолога, і це мені вже допомагає якось по-новому працювати, якось, знаєте, легше. Ну, знову ж таки, через те, що я зрозуміла свою помилку, що я відчуваю себе такою олдскульною. І мені здається, найважливіший крок – це зрозуміти, що ти щось робиш не так, зрозуміти якусь свою помилку. Наступний крок – це бажання розвиватись. І в мене є таке бажання, тому я сподіваюся, що скоро ви будете бачити багато контенту. Якщо ви раптом монтажер, хочете зі мною співпрацювати, то можете написати мені на робочу сторінку. Внизу буде посилання або пишіть Irene P R. Так, що ми далі з вами робимо? У мене мокре волосся, бо я тільки його помила, і я хочу трошки сьогодні підстригти собі кінчики. Після моря вони дуже... Ну, зараз я причешусь, виглядає зараз зовсім погано. А, я нанесла ес пе еф, тому що кушон з ес пе еф, але насправді я зараз взагалі не кожного дня наношу ес пе еф. Багато є досліджень про те, наскільки сонце шкідливе, факт. Але також багато є інформації про те, що ми трошки забагато лякаємось сонця, і все ж таки воно не таке погане, як описують. Тому, якщо раніше я постійно мастилась круглорічно ес пе еф, То зараз я набагато рідше ним користуюсь. Ось такі у мене зараз кінці, трошки вигорівші. Не то щоб вони сильно сухі, але хотілося б, звичайно, покращити стан волосся і підрізати кінці. Мені здається, це ідеальний варіант перед літом. І, як ви знаєте, я люблю стригтись самостійно, тому що я лінива і не люблю виходити з дому. Зараз я не стрижу чолку, слово, яке всі обожнюють дуже. Насправді чолка — це таке якесь слово, яке взагалі не ріже вухо людей, які живуть в західній частині України, принаймні Франківськ. Не знаю, як Львів, але львівських я теж чула. Ні, я чула від чернівецьких теж. Тому я не знаю, це якесь таке наше слово, тому, будь ласка, не шейміть, я його люблю і не перестану ним <laughs> користуватися. Так, я причесала волосся. Бляха, а в мене нема гребінця, бо мій гребінець тепер став ейсовим гребінцем. І щітка моя не поломана, бо ця поломана теж перейшла ейсу в спадок. І ножиці ці теж, насправді, стрижуть ейсу. Оце погано. Ой, це дуже погано. Ну, нормально, все нормально. Тако треба міряти, знаю. Ого, цей бік довший. О! Чолку не стригти, але трошки оце оновити. А цей бік завжди так проблематично стригти. І останнім часом я користуюся такою термощіткою, тому що мені суперзручно нею вкладати волосся. Я дуже не люблю робити це на браш. На браш, звичайно, що дуже класний об'єм утворюється, але я тупо не годна це робити. Скучно, це займає десь сорок хвилин. А ця штука, у мене, правда, надто вологе волосся зараз, але мені лінь спускатися вниз, тому що у нас ванна кімната внизу, нехай буде так. Взагалі, недавно в мене помер дідусь, я ділилася цим в Instagram. І прикол в тому, що буквально перед цим Фіїнка, наша виконавця, якщо ви не знаєте, вона брала участь у конкурсі, щоб їхати на Євробачення. Вона випустила пісню «Грушка». Я не знала до цієї пісні, що таке грушка. А мої бабуся і дідусь, вони гуцули. Відповідно, вони шарять ці всі традиції, але вони вже успішно пройшли урбанізацію, якщо можна так назвати, тому що коли я народилася, вони вже близько п'ятдесяти років жили в місті. Тому, відповідно, коли я вже старша, то вони так розказують про якісь свої обряди, якісь свої традиції, але більшість не використовують уже в якомусь своєму житті. І от грушка – це обряд, який був, коли помирала стара людина. Це всякі були пісні, танці і ігри, які грали прямо біля покійника. Я не знаю, взагалі YouTube за таке банить за такі слова чи ні, я без поняття, надіюсь, що ні. Але прикол в тому, що я слухала цю пісню, дізналася, що це таке ця грушка, і потім, коли дідусь помер, спитала бабусю, попросила, щоб вона розказала мені про цей обряд. І вона розказувала, що дійсно в них був такий обряд. Вони, коли помирала стара людина, ця людина лежала на лаві біля хати, не всередині. І вони грали оці всі ігри, веселилися, співали, і це відбувалося лише коли стара людина помирала, тому що коли молода помирала, це зовсім не весело. Таким чином вони от підштовхували якусь таку тугу і відправляли людину, яка прожила довге, дай Бог, щасливе життя на той світ. І це були ігри такі, типу, знаєте, як наша гаряча картопелька, це був вуглик, який вони перекидали з рук в руки, і в кого вуглик тушився, той програв. Або ще були ігри, коли там закривали очі і вгадували на ощуп, хто це такий. Той, хто програвав, там були якісь завдання, типу там співати, танцювати, кукурікати, якісь типу такі крінжові завдання виконувати, якщо ти програв. І насправді мені дуже відгукується така штука, дуже щаслива, що мій дідусь прожив дев'яносто два роки. Мені здається, треба було бути, не знаю, доброю людиною, робити багато хороших справ для того, щоб прожити такий довгий вік. І мені дуже відгукується ця традиція, тому що дійсно хочеться, щоб людина, яка прожила таке довге життя, яка передала багато своїх знань, якогось свого життєвого досвіду, відійшла в цей світ з радістю. Мені здається, що в селах уже немає цієї грушки, все ж таки часи помінялися, якось все по-іншому відчувається. І соцмережі є, я думаю, <laughs> в соцмережах би не зрозуміли цей обряд, якби це було якесь відео, як біля покійника танцюють діти. Але мені дуже сильно це відгукується, і я хотіла б, щоб дійсно якось так відправляли людину і тішились за її якісь здобутки. Взагалі, мені, напевне, шкода, що я не знаю цих всіх традицій, я не знаю гуцульського говору, тому що бабусі, дідусі успішно урбанізувалися. Вони вчились в університетах, потім працювали то в лікарні, то на заводі директором. Це я і про бабусю, про дідуся говорю, понятно, що вони в різних сферах працювали. Тому зрозуміло, що вони мали відповідати тому суспільству, в якому вони знаходяться, вони на високих посадах, тому вони не могли говорити умовно там гуцульським говором, тому що, як мінімум, їх мали всі розуміти, і в той час було це переселення народів, можна так сказати, тих туди відправляли на роботу, тих туди, для того, щоб змішати всі культури і зробити всіх Одними. Тому дуже логічно, що мої бабусі і дідусь піддались у цій от урбанізації, слава Богу, не русифікації. Я про це говорила в своєму інстаграмі, і дуже багато людей мені написало, що багатьом відгукується гуцульська культура, навіть якщо вони не з цієї місцини. Я бачила ще тіктоки дівчинки, що вона з Донецької області, але їй настільки близька гуцульська культура, її настільки щемить всередині кожного разу, що вона думає, що десь її предки були звідти. Насправді можна піднімати архіви. Я знаю, мій друг навіть мав пі ді еф-файл, який продавав за донат по тому, як робити оці розкопки свого роду, куди звертатися і тому подібне. Тому якщо воно ще в нього є, то, можливо, я прикріплю внизу посилання або на цей файл, на його сторінку. Я просто не впевнена, чи в нього досі є цей файл. Але загалом це дуже цікаво дізнаватися, звідки твій рід. Я точно <laughs> знаю, звідки я. У мене бабуся і дідусь гуцули. Бабуся, яка гуцулка, вона наполовину полька. Інша бабуся, вона з Франківської області. Я насправді не впевнена точно, до якого це етнічного регіону. Друга моя бабуся, вона з Франківської області. І дідусь мій другий, він взагалі чистий румун. І от моїй мамі настільки передалася оця от любов до чогось румунського, вона коли чує, вона взагалі дуже така у мене сентиментальна людина, тому на сльози її не складно вивести, але їй дуже сильно відгукується саме от румунська культура, румунські пісні, румунські танці. Вона була на весіллі румунському, там пів весілля проплакала. Дуже сильно відгукується саме румунська культура, а от мені гуцульська прям капець. Мені, до мене до румунів взагалі немає, ну, нічого, я нічого не відчуваю. А до гуцулів, ну, кожен раз, коли трембіта грає, або кожного разу, коли я чую ці співи, то у мене прям, у мене прям мурахи. І у мене була мрія попасти на Різдво в Карпати, бо позорисько, я гуцулка наполовину, але я ніколи не була в Карпатах на Різдво. І цьому році ми поїхали, але в мене було, знаєте, очікування реальність, тому що було дуже багато людей, був поганий звук там, де я стояла, і було, бляха, стільки російськомовних людей, що я не могла сепарувати себе від того, що я чую цю мову. І мій настрій був через це зіпсований, тому є бажання поїхати ще раз, але вже на якесь інше дійство, бо в Криворівні воно так трохи вже, звичайно, що робиться для туристів, і це супер, тому що класно показувати культуру свою іншим людям. Туристи — це все рівно українці, але вони ще ж не знають цієї культури гуцульської, бо вони не звідси. Тому, сподіваюсь, у мене буде кращий experience, і мене прям реально промурашить, бо я здивована, але мене з телевізору більше мурашило. Я навіть знімала влог, тому що я думала, що це буде просто один з моїх найкращих днів, але такого не сталося, тому я його не змонтувала і не виставила. Так, я другу частину волосся зроблю вже без вас і покажу свій такий денний макіяж і укладку. Це все рівно займає часу, звичайно, не так, як на браш.
Такі у мене обстрижені кінчики. А, і та, я забула термозахист нанести, все правильно. Але в кінці я наношу будь-яку олійку, це якісь у мене кристали. Я не знаю, я взагалі не бачу різниці між всякими цими засобами, тому я не примхлива. Ну все, мій макіяж і моя укладка готові. Так я приблизно виглядаю майже кожного дня. На Занзібарі я виглядала зі своїм природнім хвилястим волоссям, але, на жаль, в нашій вологості воно сохне приблизно вісім годин. Я не маю терпіння, і насправді це не корисно для шкіри голови, щоб волосся мокре було так довго. Тому змушена вкладати і виглядати так, а не своїми природніми хвильками, які ви побачите в наступному відео в влозі. Я вам дякую за перегляд. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які б відео ви хотіли побачити. Я повністю вас розумію, чому ви мені не довіряєте, тому що кожного разу я питаю, потім не знімаю. Але зараз мені здається, що у мене дійсно нарешті появилось якесь легке розуміння того, як це все робити, що делегувати. І я сподіваюся, ми зустрінемось зовсім скоро. Я вам дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. До скорої зустрічі і па! Боже, я роблю це вісім років. Пам'ятаєте, всі американські блогери колись мали якийсь свій special привітання або прощання, і я, коли ставала блогером, я теж хотіла мати щось таке. І буквально в першому відео я нічого не продумувала, я просто зробила отак. І це реально стало моєю фішкою, якщо ви раптом, то ви точно це помічали, але в мене з першого відео на моєму YouTube каналі я прощаюсь так. І я типа шлю це, і оцей ще звук роблю. І я роблю це вже вісім років, господи Боже. Господи, допоможи.